Двадцятого листопада у світі відзначають День дитини. До благополуччя підростаючого покоління привертають увагу громадськості, організацій та державотворців. Проте численні заходи не в змозі повністю вирішити усі проблеми. Які перешкоди на життєвому шляху доводиться долати малечі з особливими потребами та її батькам. Далі в сюжеті Ірини Шевчук.
Усі діти потребують опіки, любові та захисту. Водночас серед них є ті, котрим особливо необхідні турбота та постійна підтримка. Мама десятирічної Христинки, котра хворіє на Д Ц П, намагається не зважати на труднощі. Вона разом з донькою відвідують уроки в другій чернівецькій школі.
В деякий момент я вирішила, що лікування і реабілітація дитини – це діло моїх рук, і я буду вирішувати, як я буду цю реабілітацію робити і навчання.
Попри незручності, Наталя вдячна вчителям та однокласникам Христини, котрі всіляко підтримують її дитину.
Перший клас, ми, у нас взагалі, ми тоді лежали прикуті до ліжка в гіпсах цілий рік. І то навчання, ну ніяк, це так сухо все було. А коли до школи вже ми пішли, це взагалі якось інакше це було. Це я хочу вчитись, о, я теж буду, я щоденник хочу мати. Це взагалі зовсім по-іншому.
Чотирьохрічний Назарчик також хворіє на дитячий церебральний параліч. Його матір розповідає, найболючіше для них питання про інклюзію, тобто адаптацію Назарчика у суспільстві. У садочок зарахувати його не поспішають.
Ми стикнулися з головною проблемою в нас в державі. Його не можуть взяти в садочок, навіть в спеціалізований. З одного боку, я їх розумію, тому що ну, це відповідальність за дитину, яка не ходить. А якщо говорити про садочок з опорно-руховим апаратом, це старий фонд. Там отака, отакі сходи, про що можна далі говорити.
Натомість Назарчик відвідує реабілітаційний центр «Особлива дитина». Тут проводять заняття, котрі допомагають малечі засвоїти знання та навички. Зокрема, хлопчик працює на уроках за програмою «Номікон», вивчаючи ази математики.
У нас представлено у виглядах, ви бачите, таких пластмасових формах, шаблонах різного кольору. Кожна ця форма уособлює певне число. Ось дитина зразу може побачити, що це є три. Навіть не рахуючи дирочки, а ще коли порахує один, два, три, що це є три. Завдяки формам іконам дуже легко дитині наочно продемонструвати властивості основні натуральних чисел.
Разом з Назарчиком заняття відвідує Каріна. Дівчинка у класі новачок, проте вже захопилась математикою. Розповідає, чим любить займатися у вільний від уроків час.
Ну, роблю зарядку, дивлюся мультики і граюсь.
Допомагають малечі з особливими потребами не лише у спеціально створених закладах. Чернівчанин Артем Жук вирішив зробити мапу з пандусами. Крім того, він створив електронну петицію на сайті міської ради. Якщо вона збере понад двісті п'ятдесят підписів, то проблемою доступності пандусів у Чернівцях займуться депутати.
З'явилася ідея створити таку загальну мапу по Чернівцях з проблемними місцями, з проблемними з'їздами, пандусами. Це все робиться на базі Google Maps. Ми позначаємо вулиці різними кольорами по доступності, а також позначаємо проблемні місця. Кути нахилу теж враховуються. Ми ознайомлені з нормами, які мають бути.
Усе ж найголовніше для малечі з особливими потребами та їхніх батьків є толерантне ставлення людей.
Хочу, щоб всі чернівчани, всі українці Згадали, що крім якихось там матеріальних, побутових, не знаю, будь-яких цінностей, є ще духовні, є любов, добро. Через нас, дорослих, наші діти відчувають світ. І як відчувають дорослі, так відчувають і діти.
Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.